Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні 8 березня, зі святом жінок. Ми виїхали працювати, закривати сьогодні вологу. Якраз погода те, що потрібно. Настраємо, дивимося, як воно все у нас виходить. Так, значить, у нас братішка зараз робитиме. Борінки у нас вже давно зробив, я такі 10 борінок, як бачите. Значить, що у нас був борт з розкидача, як можете побачити, я його перевернув, ось він. І взяв, подоварював ще швелер, таке все з чермета зроблено. З двох бортів, точніше, зробив. 10 борінок. Даже тягав я МТЗоном 82-м, ну, важкувато. П'ятої передачі ходили, я помню, важкувато. Було четвертий, по-моєму, шостий він не тіг. Хатат справляється тут набагато краще, йому легенько, можна б ще було б дві додати, а може б чотири, не знаю. Ну, поки якось так.
Кому цікаво. Є тут транспортне, покажу чуть пізніше, як будемо збиратися, або завтра даже. Бо у нас тут трошки клинами поле. Зараз одіб'є. Братішка, знаєш, земля сьогодні в самий раз. Вагалися, чи робити, чи не робити. Хотілося б дощів, щоб прийшли. Але бачимо, там через 3, ні, через 4, через 5 дощ стояв, а сьогодні глянули, вже якоби немає. Так що буде, не буде, а земля сохне. До речі, зараз самий-самий шик вологу закривати. Дивіться, показую грудочка. Тобто вона і мокренька, і гарно розсипається. Взагалі обалденно. Така нема. От що робить зараз борінки наші. Борінки важкі. Отак. Красота, да? Ну, тут борозна була, бо тут якраз загортали яму. Отака оранка широкозахватним плугом нашим. Той, що 3 метри захвачує, Т-150 тягає, 238 двигун. Отака у нас оранка, попередник тут соя була. Хоча, дивіться, навіть соняшник позапрошлий год був у 23-му виорався. Так, братішка. Да, земля вообще класно сьогодні розсипається, вообще шикардос, в самий раз. Під посадкою було влажновато, ну нічого. Саме головне, щоб не пересохло, бо за день всю землю ще не накриємо, виїхали, пробуємо якраз за 3 дня, якщо нічого не ламатиметься, взагалі буде шикарно. Братішка погнав. Оцей апендицит вже зробили, і тепер він по прямой буде працювати. Ми ще борозни загортаємо. Нічого, да, шикардос, в самий раз. Рівняємо трошки, трошки. До речі, земля дуже м'яка, трактор аж тоне. І пиль. Ну, саме головне, що грудка не засохла. Якась така цікава, чесно скажучи, в цьому році земля. Якось вроді висохла, але розсипається.
Бачите, пиль підніма. Ну нічого, якраз хорошо. Там тисячолітнє місто Лубни. І ми працюємо, да, шикарно. Не знаю, на мою думку, отака грудка це непогано, можна було б там ще один ряд зробити борінок. До речі, може, завтра поїду по борінки, бо зараз їду прицеп робити легковий. Покажу, які ми борінки придбали, як все нормально. Бачите, земля сирувата. І, в принципі, якщо дощ піде, то оця грудка якраз розкисне і не буде таке, як асфальт, не заплескається так земля. Так що я думаю, на мою думку, що це самий ідеальний варіант ось так робити. Звісно, коли земля пересохне, то грудка буде більше, не так розсипатиметься. Ну а зараз самий класний момент для цього. А так, друзі, добили поле це вечір. Таке транспортне у нас. Склалися і домой вже завтра. Земля класно, звісно, розробилася. Ну, вже темно, камера не передасть. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.